У Полтавській обласній раді відбулося засідання постійної комісії з питань аграрної політики та земельних відносин. На порядку денному було заявлено 8 питань. Зокрема, депутати розглянули стан підготовки робіт з інвентаризації земельних ділянок водного фонду та земельних ділянок, які зайняті лісосмугами.
За рахунок коштів відшкодування лісогосподарського та сільськогосподарського виробництва так виділяються кошти на інвентаризацію лісових смуг. В даному випадку в цьому році їх не так багато, але тим не менше вони будуть направлені і за рахунок співфінансування громади із обласної військової адміністрації зможуть провести інвентаризацію цих лісових смуг, які знаходяться на території тієї чи іншої громади. Вони зможуть їх взяти в користування. Це питання буде винесено на розгляд обласної ради.
Підтримали на засіданні депутати і питання про виконання програми поводження з побічними продуктами тваринного походження та забезпечення діагностики і оперативного виявлення збудників інфекційних хвороб, спільних для людей і тварин, на території Полтавської області на 2021-2025 роки. Програмою було передбачено будівництво на території регіону нового утильзаводу, але повномасштабне вторгнення відтермінувало цю ініціативу. Наразі на території Полтавщини зареєстровано 210 худобомогильників і 11 біотермічних ям. З них лише 19 худобомогильників і 7 ям відповідають правилам облаштування, розповів начальник управління безпечності харчових продуктів та ветеринарної медицини Головного управління Держпродспоживслужби у Полтавській області Іван Климась. Нині утилізацію тваринних решток проводять на таких підприємствах.
ДП «Лебединський ветсанзавод», ТОВ «Утільторпром», ТОВ «Агроспецпереробка», ТОВ «Українська протеїнова компанія», ТОВ «Екологічні інвестиції», ТОВ «Профіфіт». Деякі підприємства використовують власні утільцехи, це такі як Кременчуцька Полтавська птицефабрика. Значить, також захоронення трупів проводяться в облаштованих худобомогильниках, біотермічних ямах, які знаходяться на балансі сільськогосподарських підприємств. Враховуючи, що на території Полтавської області відсутні утільзаводи, як всі змушені доставляти до цих підприємств, які я зазначив вище.
Обговорили члени комісії і питання про хід виконання програми розвитку аграрного комплексу Полтавщини за пріоритетними напрямками на період до 2027 року, а також зміни до програми ефективного використання земельних ресурсів Полтавщини до цього ж року. А наприкінці засідання депутати привітали свого колегу Олега Дядика з ювілеєм. Йому вручили почесну грамоту обласної ради за вагомий внесок у розвиток місцевого самоврядування, нагрудний знак та спеціальну відзнаку – годинник Полтавської облради.